Чим бензокоса крутіша за акумуляторну? Перше, потужність. Вона набагато потужніша. Та і все, напевно. Більше я переваг тут не бачу. Далі мені, як на мене, удобніше у всьому акумуляторна. Дивіться, ну тут, крім того, що вона потужна, більше я не бачу переваг. Якщо великий об'єм, да, є смисл брати бензокосу. Потужна коса, вчепили диск, маслаєте, да. Великий об'єм, є смисл брати. По зручності, якщо невеликий об'єм, наприклад, сюди треба розвели літру бензину, треба її спалити. Не можна, щоб вона лежалася, вона потім втрачає свої властивості. Акумулятори зарядили, скільки треба, покосили. Акумулятори не витягнули, витягнули, поставили в болгарку, далі маслаєте. Не треба нічого розводити. Далі. Набагато тихіше робить. Далі. Е, нема цього смороду, диму і так далі. Е, наступне, щоб розвести бензин, масло, заляти і так далі, все одно хоч які-небудь навики треба. А, наприклад, для жінки, щоб жінка косила, ну да, є продвинуті жінки, розводять бензин і так далі. Ну, согласіться, реально простіше: поклали, зарядили акумулятори, вклали і косите. Ну, як на мене, акумуляторна зручніша. Ця потужніша, ця зручніша. А по тому, як вона косе, ну не знаю. Зараз вчепив такого диска нового. Кому цікаво, піду попробувати, попробую в ліс, як воно буде косити корчі отаким диском. То, що бензо, понятно, що косе, а от акумуляторна не знаю, чи буде маслати цим диском. Зараз попробую.